Нині вспоминаємо мучення святого первомученика і архідіакона Стефана. Вспоминаємо, що після його смерті створилася, як сьогодні люблять казати юристи, історична справедливість, бо його мощі були предані землі, а потім перенесені в Константинополь, а потім і нині споминаємо його у молитві. То выраження придумали собі колись уніати. Ведь коли водилася унія, пендриками били людей, наганяли нагайками, кидали в тюрми нашого Михаїла Мукачівського, Оросфиговського за віру православну, сміялися, крепость його посадили в тюрму. Це було нормально. Но коли вдруг хотіли православні вернутися з унії, то вже був злочин, і вже давай судити. Якщо судили по уніатським наводкам 110 років назад православних на Мараморош-Сігетському процесі, коли вся єпархія греко-католицька уніатська в'єдно з єпископом і священниками требували від влади мадярської судити активістів православних. Це була норма. Но лишь достаточно было, чтобы после в советское время унія була заборонена, і то вже було недобре. Если забороняти православних нині, хотять прийняти закон заборону церкви, норма. Если заборонили унію, не норма. Но і в одному случаї, і в другому єднака власть вмішується у церковні справи. Ми ведь теж кажемо, недобре було, православні протестували проти заборони унії таким путем. Но от прийшов час нині, повністю неправославні люди, в чому числі уніати, требують заборони нашої церкви. І в то же время нас в Ужгороді влада попривітала нового єпископа уніатів. Ну, то все нормально. І вітати, і квіти давати. Но там були сказані слова. Ми вам, уніатам, готові створити історичну справедливість, все вам вернути, і дома, і землю, і все треба. Ми потім всі подумали, но ведь пострадали і з уніатами, і православні. Тюрми були наповнені не 100 православними, а 100 тисяч. Із Закарпаття десятки священників православних претерпіли тюрми і концлагеря, і вернулися домів, і ніхто їм історичну справедливість і не збирається і нині відновити.
Радянсько-українська комуністична влада, скажем прямо сатанінська, в 45-му році прийшла на нашу землю. Це була земля території Чехословаччини, Республіки Підкарпатська Русь. Так што вони зробили? Вони прийшли сюди, і май самоє страшноє, што вони замкнули цю територію, взяли до Радянського Союзу і замкнули границі, і відірвали наших братів від тих, котрі живуть за Тисою. Наші офіційні духовні лиця написали письмо патріарху сербському, што най бы благословив, щоб Карпаторуська православна церква перейшла у склад Руської церкви, бо тоді другого выходу не было. Но потім, після розпаду СССР, створилася Українська православна церква, і мы, як кажуть, по замовчуванню оказалися в складі Української православної церкви. Но тепер хотять українську заборонити. Тогда мы всім напоминаєме, што, щоб створити в Закарпатті історичну справедливість, треба нам вернути нашу Карпаторуську православну церкву, яка до 45-го року ніколи не была московськым патріархатом. Да, мы были під омофором сербського патріарха, но сербськый патріарх розумів, што він помагає не єпархії, а церкви, Карпаторуській православній церкві. І от коли мы ті слова чули, што влада міста Ужгород готова відновляти історичну справедливість уніатам, прийдеться їм доповнити, што і мы хочеме відновити свою справедливість, щоб были мы православні, признані, і щоб ніхто нас не йшов забороняти, як це робиться в нашій державі. Так, мы говориме, вимагаємо від влади в Закарпатті відновити історичну справедливість православним. Всьо, што было в Ужгороді, зданія православні, земля православна, треба красно вернути православним. Но майбільше не стілько землю й дома, як відновити статус православія в Закарпатті, Карпаторуська православна церков, а ще тоді добавили наші русины таке слово «восточна», бо її не спутати із другыми релігіями. Вот што од нас вимога, і якщо буде прийнятый закон проти нашої Української православної церкви, котра буде фактично знята з реєстрації, а всі, хто будуть ще держатися її, можуть попасти ще в тюрму, в суд, то у нас выходу не є, як вимагати, не просити, ні, вимагати од влади Закарпаття, особливо од влади Ужгорода, не лізти в наші душі, а дозволити нам відновити нашу Місцеву Карпаторуську православну церкву, її законно зареєструвати і зареєструвати ті, котрі хочуть так робити. Котрі хочуть інакше, вони будуть мати право поступити як хочуть. Отже, якщо влада так легко, а так торжественно, а так всеобіцяюще хоче відновити історичну справедливість греко-католикам, коли вони вже відновлені, що ще їм додавати? Тож ми на сьогоднішній день поки що то, що наламала радянсько-українська комуністична сатанінська безбожна влада, не відновили. Отже, молим Бога: Боже, поможи нам, щоб ми завжди держалися свого, а за своє стояти горов, поважая і другі релігійні організації. Но Церква Христова в Закарпатті тільки ми на сьогоднішній день — це Українська православна церква, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій. Несіть благословення свої дома з Богом святим.